Не мали досвіду замовлення авто з Америки? Наші фахівці підготували топ десять рекомендацій, як не потрапити на підводні камені, правильно обрати компанію та авто з Америки.
Якщо у вас раніше не було досвіду з покупки автомобіля зі штатів, е, приділіть увагу саме виборі компанії, бо існує дуже багато компаній, а всі працюють по-різному. Звертайте увагу, як компанія виконує свої обов'язки. Е, По-перше, які ушкодження вона відправляє, з якими ушкодженнями автомобіль. А по-друге, е, на розрахунки, чи всі вказані платежі в розрахунку, е, уточнюйте, чи фіксовані вони, чи вони незмінні. Це дуже важливо. А також, як працюємо ми взагалі. Наприклад, зараз у нас листопад, і ми розуміємо, що автомобіль може прийти вже в наступному році, тому і розмитнення буде дорожче, буде рахуватися автомобіль на рік старше. Тому ми це проговорюємо клієнтам і закладаємо це в розрахунок.
Великою перевагою при виборі компанії є те, чи ця фірма працює напряму з перевізником, чи працює через посередників. Я вам зараз розповім переваги доставки автомобілів напряму. Якщо компанія працює напряму з перевізником, то ви маєте фіксований розрахунок, який не змінюється на всіх етапах доставки. Плюс до цього ви отримуєте сервіс на висоті, адже перевізник відповідає за ваш автомобіль головою і він не буде підставляти свою репутацію. Самі розумієте, як репутація зараз дуже важлива в нашому світі.
Уточнюйте терміни доставки. На терміни доставки автомобілів впливає декілька ключових факторів. Це відстань доставки від Америки до Європи, це тип доставки, компанія-перевізник. Під час вибору перевізників важливо також вибирати компанії, які вже себе зарекомендували на ринку своїми термінами та доставкою безпосередньо до портів Європи.
До нас часто звертаються клієнти, які ще не оприділилися зі своїм майбутнім автомобілем. І знаєте, тут найголовніше – це розуміти, навіщо вам в цілому ваш автомобіль. Якщо це там дальні подорожі, у вас велика сім'я, або вам потрібна вмісткість та комфорт, ну це однозначно кросовер, навіть з третім рядом сидінь. Якщо вам потрібен автомобіль для міста, то тут однозначно треба брати для себе хетчбек. Буде комфортно паркуватися та їздити. Якщо потрібна якась класика, то це седан, звичайно ж таки. Тому при виборі вашого майбутнього автомобіля потрібно враховувати багато факторів, такі як обслуговування, ремонт, ну і, звичайно ж таки, комфорт на дорогах.
А зараз я вам розкажу, яких типів пошкоджень варто уникати при підборі автомобіля із США. А саме, Water Flood – це топлені автомобілі, Rollover – перевернуті. Ще туди відносяться пошкодження такі як hail, град, Е, Undercarriage, удар по днищу. Якщо е, суто взяти град, не можна оцінити на сто відсотків ступінь пошкодження е, автомобіля, тобто які там вм'ятини, сильні, не сильні. Е, дуже не радимо купувати, тому що це може потягнути за собою велику вартість по ремонту і повний перекрас автомобіля. Е, ще є такий тип пошкодження, як вандалізм. Коли це явний вандалізм, автомобіль обмальований фарбою, там подерті сидіння, ще щось, можна розглядати. Коли він абсолютно цілий, гарний, він вам буде дуже подобатись, але ми не бачимо явних слідів вандалізму, таке авто теж не раджу купувати.
Ви знаєте, я ось хочу відокремити найважливіший момент в цьому процесі, це перевірка документів. Взагалі раджу всім звертати увагу на типи документів. Вони діляться на два типи – це неекспортні і експортні. Щоб ви так зорієнтувалися, з неекспортними документами ваше авто, ну, в принципі, не зможе вирушити з території США, але між нами відверто, це не є вирок, все буде нормально. Деякі типи неекспортних документів можливо переробити на експортні. Наша компанія займається таким, щоб ви отримали свій автомобіль без жодних підводних каменів.
Я би все ж таки рекомендував нашим клієнтам роздивлятися автомобілі в США саме в закритих штатах, таких як Мічиган, або Алабама або Вісконсін. Це дає насамперед дуже класну змогу заощадити непогані кошти, ось і купити автомобіль вигідно, якісно, але трошки ми програємо в швидкості, але це того варте. А в цих штатах американці торгують автомобілі для внутрішнього ринку, і в нас є така змога позмагатися за дуже класний лот. Але при цьому документи на дані автомобілі не являються експортними, і в нас є така можливість їх переробити, тому дана процедура і буде займати від чотирьох до восьми тижнів. Але, виграючи класний варіант, я думаю, варто почекати ці сроки.
Дешево не завжди вигідно. Здавалося б, вигідно купити автомобіль за найнижчою ціною, але це може призвести до непередбачуваних проблем, таких як дорогий ремонт, обслуговування або ж значно менша функціональність, комплектація автомобіля, що призведе до гіршої експлуатації авто по комфорту та безпеці. Тому наші клієнти обирають саме якісний автомобіль по доступній ціні, що заощадить ваші кошти на майбутнє, а також подарує вам безпеку та комфорт в дорозі.
Також хотілося б звернути вашу увагу при виборі компанії для замовлення автомобіля зі штатів на наявність партнерського С Т О. На етапі підбору автомобіля для торгів ми надсилаємо варіанти нашим спеціалістам з партнерського С Т О для розрахунку вартості ремонту та для подальшого якісного ремонту вашого автомобіля.
І так, друзі, тепер ми з вами поговоримо про те, що не потрібно боятися дистанційної роботи. В першу чергу зараз всі світові питання великого масштабу вирішуються у дистанційному форматі. Також ми з вами будемо підтримувати зв'язок повністю на всіх етапах. Наші логісти будуть давати вам повний зв'язок, де ваш автомобіль, коли він буде і через скільки ви його зможете забрати. Звісно, потрібно розуміти, що покупка автомобіля – це досить серйозне рішення, але і це зараз в наших реаліях можна зробити дистанційно. Щоб ви розуміли, в мене є навіть клієнт у Штатах, якому я допомагав придбати автомобіль його батькам. Це був Ford Escape. Всі питання ми з ним вирішили в дистанційному форматі, по телефону, підбір автомобіля, розрахунок його по ремонту, і все це ми з ним вирішили в дистанційному форматі. На сьогоднішній день це досить зручно.
Придбання авто – дуже важливе рішення, тому треба відноситися до цього дуже відповідально, а наші фахівці вам в цьому допоможуть. Якщо ми не відповіли на якісь ваші запитання, пишіть їх у коментарі або звертайтеся за номером телефону, вказаному нижче. З вами компанія Buy Now Cars, нам довіряють.